Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 3 березня. І сьогодні ми чуємо слово з 10 розділу Євангелія від Марка. Слово, яке теж нам ставить серйозне запитання, бо ось приходить людина, так як і ми, зацікавлена життям вічним. Але, на жаль, ця зустріч з Ісусом не принесла добрих божественних плодів в житті цієї людини. Так само може бути з нами, що ми відійдемо від Ісуса сумні, розчаровані, обіжені на Ісуса. Ну, послухаймо цієї історії. Того часу, як Ісус вирушив у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, не будеш чинити кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з юних літ». Ісус же поглянув на нього, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі, піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, а тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного слова, відійшов засмучений, бо мав великі маєтки. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, які надіються на багатство, війти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами. А Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: «Хто ж тоді може бути спасенним?» Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливо, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Так вражає нас цей приклад Ісуса, який каже, ну, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. От, лякає трохи цей текст, ні? Ну, і трохи з цим верблюдом тут якби проблема, деякі пояснюють, що в Єрусалимі, в брамах міста Єрусалима мав бути брама, така вузенька, яку називали вушко голки, і може Ісус дивився, як якийсь верблюд проходить крізь цю браму, і важко було протискатися з тим, що на собі носив, цей товар, ці мішки з якимось з майном, добром якимось, і важко було пройти цій тваринці через цю вузеньку браму.
Але теж є інше пояснення, тому що на грецькій мові є два схожі слова. Камелос – це верблюд, а камілос – це такий канат, який на кораблях, наприклад, вживали, ні? І може просто, коли робили копії, може, коли навіть і ці слова не похожі, похожі дуже, так греки вимовляли, вони майже так само звучали. І замість цього камелос, камілос, було так, що почули верблюда, а може, Ісус говорив, так деякі кажуть, що багатій людині важко війти в Царство Боже, то легше такий канат, якусь мотузку серйозну встромити в вушко голки. Ні? Ну, але це, якби не було, обидва ці контексти вражаючі і дійсно запрошують нас, щоб ми задумались над багатством, над темою багатства, так? Вражаюча тема. Навіть сьогодні, знаєте, коли ми чуємо такий заклик: «Іди, продай, що маєш, роздай бідним», то ми це більше якби стосуємо до монахів, богопосвячених осіб, сестер, монашок, але Ісус же не говорив цього монахам. <laughs> Там сидів учень Ісуса, який був миряном. Ісус теж був мирянином, так, може, в своєму покликанні людському, ж не був священником. Ні? Звичайно, для нас, для віруючих, для християн, він є первосвященником нашої віри, але в контексті єврейського суспільства то Ісус був мирянином. Збирає теж учнів своїх, спільноту, і Він каже, що кожен, хто хоче бути його учнем, має продати все, що має, і роздати потребуючим. Кожен, слово «кожен» відноситься до всіх охрещених людей. Тому треба сьогодні поставити запитання, брати, собі, як ми це реалізуємо. Так, якось ми, монахи, богопосвячені особи, маємо теж особливе запрошення. Ми маємо від чогось відмовлятися і так далі. А в якій формі ти, як мирянин, як світська людина, маєш роздати майно убогим? І коли Ісус конфронтує цю людину з цим запитанням «роздай», з цим наказом «роздай потребуючим», То Ісус хоче ставити запитання цій людині: звідки ти береш почуття безпеки? Що якби є джерелом твоєї вартості, багатства? Ким ти є, за що ти себе цінуєш? Ні? Бо дуже часто, так і так було в випадку цієї людини, нашим багатством є не Бог, навіть не наші таланти і здібності, наше життя, тільки матеріальні речі. Ми тим хизуємося. Ні? Хочемо показати всім, чого ми добилися. Ні? <laughs> Покажи інші, Ісус каже, покажи інші цінності, які ти маєш. Ні? Він там хизується своєю вірою, що він дотримується Божих заповідей, а виходить на те, що він там не дуже був таким віруючим, Бог не був на першому місці. Давайте по черзі так подивимося. Чому багатства заважають нам на шляху до Царства Божого? Тож Бог все, що створив, було добре. Проблема не в тому, що ці речі погані. Проблема в нашому ставленні до матеріальних справ. Ми боїмося втратити їх, розумієте? Що було в серці цієї людини, ні? Коли Ісус сказав йому ці слова: «Роздай це потребуючим, будеш мати скарб на небі». Однією з таких основних причин, які нам заважають увійти в Царство Боже, є страх. Страх в нас, який пов'язаний з втратою почуття безпеки. Як ми чуємо, що маємо Ісусові віддати все, також наші фінанси, тоді в нас з'являється страх. Ну ні, ну як? Ну, я можу вірити, що Бог є, але як чую, що маю підпорядкувати свої фінанси, а вони дають мені почуття безпеки, то я маю піти в якусь темряву, в дорогу, яку я не знаю, не контролюю. Як здається, я ж ризикую своїм життям і життям своєї родини, родичів, ні? Слухайте, дуже мало є таких християн, які Богові віддали свої фінанси. Ні? Ми більше хочемо покладатися на свою природу тут. Ми це хочемо контролювати, цю сферу. Я спокійно буду жити, маю стабільний дохід і це все. Ну, а Ісус нас запрошує до віри. Я думаю, що ви, які живете в подружньому житті, працюєте важко і так далі, деякі з вас дуже це розуміють, бо це якби ваше щоденне життя. Бачите, деякі відкрили вже, що багатство, така прив'язаність до багатства, це таке гальмо в духовному житті.
Якщо цю сферу фінансів, яка фінансова сфера, вона важлива, але якщо неправильно живемо цією сферою, то вона і так, то вона гальмує нас в духовному розвитку. Бо в житті кожної віруючої людини, кожної, я в цьому переконаний, є, знаєте, такий момент, коли починаєш розуміти, чим віра є насправді. До якогось моменту ми живемо вірою як такими правилами, заборона і накази, і так далі. Маємо це виконувати, цього нам не можна робити. Але в якомусь моменті деякі люди, я не кажу, що всі, а деякі люди доходять, що віра — це передусім відносини з живим Богом. Відносини між Богом та тобою. І ти починаєш по-другому слухати Слово. Я маю прихожан, і буквально тими днями з деякими розмовляв, і вони реально, вони почали відчувати Бога, вони з Богом спілкуються, вони відкрили, що Бог живий. Слово запрошує їх до певних рішень. Вони відкидають гріхи, вони навертаються, вони бачать, що гріх не дає їм щастя. І не тільки навертаються якби в сфері гріхів, що їх не хочуть більше робити, але також і в тому, що якби само себе добре, як фінанси, як матеріальні речі, що вони навіть в цьому, вони кажуть, ми мали неправильний підхід до цього. Та сфера фінансова. Просто буває так, що ми більше собі цінуємо те, що маємо, якби матеріальне, ніж це почуття безпеки, яке дає нам Бог. Турбота про земні речі забирає дуже багато часу, енергії. Ця турбота, щоб тут заробити, ніж турбота про Царство Боже. Може бути так, що моє серце більше в справах цього світу тут, не? Ніж, і більше ми любимо гроші, ніж Ісуса. І це не тільки стосується богопосвячених осіб, не тільки священників, єпископів, але це ж теж і мирян. Більше ми любимо гроші, ніж Ісуса. Треба собі сказати, так. І в якомусь моменті нашого життя Ісус запрошує мене, тебе, щоб ми собі відповіли на це запитання, хто важливіший, каже Ісус, я чи гроші? І ми маємо щось зробити, певне рішення.
Не кожен з нас запрошений, щоб ми реально віддали все. Бо це все, що я маю, ну, це є книжок, якісь особисті книжки, особисті речі, ну, комп'ютер, який мені спільнота купила, <laughs> брати. І, ну, не маю багато. З матеріальної точки зору не маю багато. Коли я вступав в орден, то я навіть написав таку декларацію, що я, ну, не матиму претензій, <laughs> що все, що буду заробляти, всі кошти, всі гроші, вони йдуть на спільноту, для моїх братів, на євангелізацію, для церкви. І так воно є. Дійсно, я живу нормально, слава Богу, вистачає на все, але напевно я можу чесно сказати, ні, що я не маю жодного багатства. Да, не маю багатства жодного. Я все роздав. Ні, маю те, що необхідне. І все моє майно, воно міститься в маленькій моїй келії. Це маленька кімнатка, не знаю, скільки тут, 3,5 метра на 3, певно, не більше. І це все. Це дійсно тут такий невеликий шкаф, книжки, бачите, письмовий стіл і ліжко. Це все. І це все, що я маю. І речей навіть не маю багато, бо їх навіть нема де тримати. <laughs> Це для мене такий критерій, що все, що маю, маю в цій кімнаті, і воно мене запрошує, щоб я багато не збирав, бо просто місця нема. Не? Але теж, бачите, Ісус запрошує кожного з нас до якоїсь убогості, щоб ми роздали майно. І навіть якщо ти маєш круту машину, тачку, маєш великий будинок і так далі, і гроші, то ти маєш теж якби своє серце сьогодні запитати, кого ти любиш? Любиш Ісуса чи матеріальні речі? Ті, які люблять матеріальні речі, вони відійдуть засмучені, так як ця людина сьогодні. Тому вони будуть весь час пережити страх перед втратою і будуть постійно ненасичені, знаєте, ні? Ніколи не скажуть: «Мені вже хватить», ні? Якщо немає Ісуса, відносин з Ісусом, то людина не скаже, що мені вже вистачить, ні. Постійно маловато. Подивіться на олігархів наших. Постійно мало. Він ніколи не скаже, що він вже йому хватить і що він роздасть потребуючим майно, бо він помре і незабаром. Ні, він не думає про це. Він думає, що вічно буде жити і весь час хоче заробляти. Навіть нечесним способом. Натомість ті, які ставлять Ісуса на першому місці, вони Переживають якось неймовірні відносини з Богом. Це є дорога такої залежності від Бога, але одночасно реально досвідчують Божих обітниць, да, підтримки, турботи. І коли ми фінанси наші підкоряємо Богові, знаєте, будуть такі цікаві збіги обставин, як ми це кажемо, ні? Просто побачиш, що Бог дає все, що Бог турбується реально. Це є, ну, звичайно, треба працювати, треба робити те, що ми можемо, ні? А решту Бог додає. І ми відчуємо тоді, чим є справжнє щастя, коли маєш відносини з живим Богом. А це все, що матеріальне, воно добре, воно Бог дає стільки, скільки нам треба. Будемо мати більше часу тоді, як будемо з Богом. Відкриємо, що ми вже для Бога живемо, а не для того, щоб бути рабами тих наших пристрастей. Тому варто сьогодні піти за Ісусом, щоб ми не повторили долі цієї людини, яка відійшла засмучена, бо боялася втратити багато майна. Ісус не забирає, Ісус пропонує, але Він знає, що ми так насправді потребуємо Бога живого. Бо Бог – це наше все, це наше найбільше багатство. Тому не заміняйте Бога на гроші. Навпаки, може, треба обмежити трохи ці, навіть і матеріальні ці статки і роздати убогим, щоб придбати відносини з Богом, як великий скарб. Слава Ісусу Христу!